Тієї ночі терпко цвів полин і припадала до дороги м'ята. Так пахло чимось добрим і земним. Йшла на розп'яття Україна мати. Чорнобильська катастрофа, яка сталася в квітні 1986 року, вважається наймасштабнішою серед техногенних аварій в світі. Від людей, які ліквідували наслідки вибухів на ядерному реакторі, залежала безпека не лише України. 14 грудня в Україні – день вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. День вибуху четвертого реактора на ЧАЕС міг би стати останнім днем для України, якби у вогнище палаючого ядерного кратера не кинулися б, жертвуючи собою, прип'ятські пожежники нічна зміна станції. За кілька годин їх, спалених радіацією, замінять інші, а потім лік тих, які замінятимуть, піде вже на тисячі, на десятки тисяч, аж доки вони не вгамують шал катастрофи. І буде ім'я їм, незнане досі у світі – ліквідатори. І буде визнано, що мужність їх не мала прецеденту. Вони, ліквідатори, досвіду та навичок боротьби з радіаційним лихом набули вже там, у Чорнобилі, полишивши натомість на цій землі частку власного здоров'я. Кожен день їхнього життя, 24 години якого минали на службі, був сповненим ризику героїзму та самопожертви. Не було чітких правил щодо дій за даних обставин у екстремальних та надскладних умовах. Тож часто доводилося діяти не за службовими інструкціями, а за велінням власної інтуїції та сумління, сміливості та почуття обов'язку. Вибух реактора на Чорнобильській АЕС сколихнув Україну і планету. Та у перші хвилини, доки світ не відчув, що сталося, українські пожежники, забувши, що вони тільки люди, а не безсмертні боги, гасили шалений вогонь довкола двох сотень тонн ядерного палива, яке містилося у розірваному череві енергоблока. Його будь-якої миті могло викинути в довкілля, що посилило б масштаби трагедії. Земля тільки на один крок була від того, щоб катастрофа стала реальною вселенською. І наші звичайні пожежники, прості прип'ятські хлопці, приборкавши вогонь пекла, пішли у вічність. Їх імена тепер укарбовані в історію землі та пам'ять землян. Вічного визнання людства удостоєний технічний персонал атомної станції, який був у ту ніч на вахті.
А потім ще довгі місяці ліквідатори одягатимуть маски і респіратори, які нікого з них не захистять від удару радіації, і мовчки та жертовно йтимуть на війну з ворогом, який не знає ні жалю, ні милості. І перш ніж упасти, виконають призначене їм долею, не дадуть розростися біді. Суровий екзамен витримали всі: пожежники, транспортники, будівельники, медики, спеціальні частини хімзахисту. Чорнобиль. Тепер це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсмертя, це пам'ять і це наш нестерпний біль. Вдивіться в ці обличчя. Усі вони молоді, вродливі, мужні. Вічна пам'ять їм, низький уклін усім покійним від усього людства. Навічно заснули герої пожежні. Скромні плити на могилах будуть нагадувати нам і майбутнім поколінням їх імена. Після Чорнобиля Україна стала першою в історії людства державою, яка свою ж територію, рівною за площею деяким європейським країнам, офіційно визнала непридатною для життя, небезпечною для себе, назвавши її зоною відчуження. Від кого відчуженою? Від своєї землі, від свого народу, від своєї історії. Та як не змушені ми були б через обставини назвати цю землю, вона наша. Вона реально існує, живе з нами і житиме, допоки живемо ми. Людство прагне всесвіт осягнути і себе у ньому зрозуміть. А тривожно буде чи не буде, страшно над планетою висить. На землі у дому вселюдському протиріч і негараздів тьма. Будьмо, люди, обережні в ньому, іншого житла у нас нема.